Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, рік на старших арканах, Водолії для вас. Я вже підготувала старші аркани, їх в системі Таро 22, ось вони всі. І зараз на кожен місяць буде свій аркан. Це важливі підказки, які допомагатимуть вам на протязі року. І так, дивимось. Січень, оновлення, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. І так, мої дорогі водолії, що я хочу сказати? В цьому році, в 2025-му, вас чекає дійсно оновлення, тому що рік починається зі старшого аркану Дурень. І продовжувати так, як ви йшли, ви вже не могли. Вам треба були 100% якісь зміни. Найголовніше, щоб вас не зупиняли страхи і щоб ви не боялися починати спочатку, не боялися змін. <clears throat> Ви будете отримувати в січні багато позитивних новин. Будете багато чого хорошого для себе чути. І вам треба, звісно, користуватися цими підказками і щось змінювати, тому що треба вміти починати заново. У вас іде оновлення, у вас іде трансформація, і дуже важливо, <clears throat> щоб ви дійсно починали будувати уже своє щасливе життя. Тому ось такий січень. Все оновлюється, будьте до цього готові і тільки вперед. Якщо дивитися на лютий, то тут старший аркан підвішений. Ця карта показує, що деколи ви попадаєте в обставини, де від вас нічого не залежить, і ви дійсно в підвішеному такому стані, або ще, як я кажу, зв'язані по руках і ногах. Але ви маєте подумати, чому ви втрапляєте в такі ситуації, і не допускати таких моментів, тому що не можна, щоб ваша енергія ось так в підвішеному стані на початку року працювала для вас. Ви навпаки маєте щось вкладатися, маєте щось робити, маєте знаходити ресурс, тому що треба оновлення. А для того, щоб, уявіть, починати щось спочатку, скільки треба сил, скільки треба ресурсу. І насправді в лютому ви маєте зрозуміти, що для вас підвішений стан, чому ви потрапляєте в такі ситуації і як звідти вибиратись. І найголовніше, девіз лютого для вас – не терпіти, тому що в підвішеному стані людина довго знаходитись не може. От як ви гадаєте, в цьому чоловікові комфортно так висіти на цьому дереві? Ні, не комфортно. І так вам. Ви маєте зрозуміти, що несе цей дисбаланс, дискомфорт і, звісно, вибиратися. Так, пішли далі. Березень, тут же все налагоджується, тут все вирівнюється, тому що енергія вже Дійсно для вас починає працювати по-іншому, ви вже наповнюєтесь, але не забувайте про режим, це дуже важливо, і не забувайте про правильне харчування, тому що насправді карта помірності і балансу, вона показує, що треба щось владнати і відбалансувати, тому що це йде закладка енергії на весь рік, і такий початок треба дійсно звернути увагу на такі моменти, щоб почувати себе здорово і щасливо на протязі року. Також хочу поговорити про гнів, про агресію. В жодному разі у 2025 році не конфліктуйте. Шукайте можливість порозмовляти, домовитись. Але якщо навіть стається так, що людина не йде на контакт, просто переривайте зв'язки і йдіть далі. Вам не можна вступати в жодні конфлікти. І особливо в березні вас будуть випробовувати, тому будьте пильними. Також в березні вам піде на користь більше часу проводити на природі, на свіжому повітрі. Поїхали далі. Квітень. Вам треба тут в квітні зрозуміти взагалі силу Єрофанта. Для мене цей аркан, він надзвичайно важливий, тому що це системність, це робота, це от ваше життя, це те, що ви робите кожного дня. Є такі питання, які, здається, що неможливо тут і зараз вирішити, але ключик і підказка якраз криється у вас всередині. Що ви робите для цього світу, що ви робите для людей, скільки ви готові віддати, стільки ви й отримаєте. І тому, насправді, дорогі мої друзі, можливо, вам буде потрібна підтримка, порада, можливо, хтось буде звертатися до вас за підтримкою, або ж, можливо, навіть просто використайте цей аркан, цю підказку для себе. І якщо у вас щось не ладиться, якщо у вас є якийсь застій, чи в фінансах, чи в роботі, чи в стосунках, просто допоможіть комусь іншому владнати це питання, і ви побачите, як ваша ситуація налагодиться. Тому що Єрофант – це про добре серце, це про щиру відкриту душу, це про милосердя, це про дуже великі знання, про мудрість. І тому вам треба мудро підходити до будь-яких ситуацій. Так, ідемо далі. Травень. Тут для вас іде визволення, я не боюся цього слова сказати, дорогі водолії, тому що насправді раптові зміни, які дають можливість вам залишити позаду зайве. Нарешті щось відстає, відпадає і назавжди від вас відчіпляється. Також, якщо ви мали якісь, можливо, проблеми по здоров'ю, то буде можливість назавжди позбутися цієї проблеми, тому будьте такими уважними, пам'ятайте, що це момент для переродження. І якщо ще дивитися, як починається рік, що дійсно у вас іде оновлення з чистого аркушу, то користуйтеся цією підказкою і в травні максимально звільняйтеся від зайвого.
Ідемо далі. Червень. Закінчується перша частина року. Для мене це так, я поділила рік на дві частинки. І червень для вас якраз місяць, де ви маєте як ніколи бути сильними, маєте показувати свій характер, розуміти, за що ви боретеся, тому що ви хочете якогось іншого статусу, іншого життя. Ви хочете, можливо, змін в кар'єрі, в роботі. І от в червні треба максимально попрацювати над своїм характером, над своїми силами. Немає чогось такого, чого б ви не підкорили, і пам'ятайте про це, занотуйте собі усі ці підказки і будете користуватись на протязі року. В червні не можна відступати і здаватися. Треба боротись до кінця. І вже в липні ви будете на піку слави, або ж на своєму троні, хто як собі захоче, ви будете задоволені своїм життям, тим, що ви бачите, вас будуть оточувати тільки ті люди, які для вас приємні, комфортні, ви будете відчувати насолоду, а також ви постійно в пошуку збагачення. І якраз в липні ви будете максимально докладати зусиль до того, щоб ще покращувати свій рівень життя, щоб ставати ще на одну сходинку вище. І мені дуже подобається така енергія, тому що не можна зупинятись на досягнутому. Завжди треба йти вверх. Також хочу сказати, що в липні треба буде з'ясувати якраз стосунки з сім'єю, з родиною, з близькими, з дітьми, з батьками. Тобто тут треба буде налагоджувати зв'язки і пам'ятайте, що без вас ніяк, тому що ваша сім'я, ваша родина обертається навколо вас. Так, серпень. Тут, звісно, енергія сонця і це наповнення, це відновлення. Це такий колосальний ресурс, який в серпні ви щось закладаєте, і вже в листопаді ви щось важливе купуєте, а в жовтні вже готуються документи, а в вересні вам щастить і запускається механізм. Але дивіться, починається все з серпня. І тут треба максимально діяти, заводити нові знайомства, спілкуватися, не боятися показувати себе, з легкістю підходити до ситуацій, не закриватися. Захотіли чогось, дозвольте спочатку у своїй голові цій думці народитися, а потім ви побачите, як все буде змінюватись. Тому що якщо ви тут не будете діяти, якщо ви тут будете засмученими, або ж ображеними, або ж взагалі якийсь конфлікт, це те, що я вам на початку говорила. Не можна тут закладати ніякого негативу, жодних конфліктів, з легкістю до всього підходьте. Ну, так сталося, ну, значить, так треба. І найголовніше, щоб ви дійсно були побільше на сонці. Це така для вас малесенька підказка, яка буде вас наповнювати. Далі ви побачите, що уже у вересні спільними зусиллями вам допомагають, хтось об'єднується, дають вам цінні підказки, дають вам поради. Можливо, тут навіть просто <clears throat> якісь такі ключові Ситуації відбуваються, де все повертається в вашу користь, і ви навіть не очікуєте такого повороту. Але майте на увазі, що серпень і вересень ви маєте активно проводити своє життя, не залишатися вдома в чотирьох стінах, побільше подорожувати, бувати між людей, взагалі навіть просто більше часу проводити на свіжому повітрі, щоб перед вашими очима були відкриті простори, відкриті горизонти, щоб ваші очі не впиралися в якусь кам'яну стіну, до прикладу, а щоб ви бачили відкриті горизонти. Ось тут якраз і є для вас унікальна підказка в тому, що саме так ви притягуєте те, що треба в своє життя. Тому такі два активних місяці, і вже в жовтні ви складаєте якісь документи, дійсно приходять ті люди, які треба, можливо, тут навіть хтось народжується і поповнення якесь буде в сім'ї, в родині. Вам когось дають, це дуже важливі люди, це дуже важливі події, це дуже важливі документи. Все, що відбувається в жовтні, важливим буде для вас, тому що в листопаді ви починаєте працювати в плюс, тобто ви починаєте збагачуватись, можливо, ви щось купуєте або вигідно продаєте, почуваєте себе вільними, почуваєте себе в безпеці, під захистом, і насправді до цього ви доклали дуже багато зусиль. Але ці зміни би не прийшли, якщо ось тут би ви не були готові до чогось нового. Починайте спочатку життя, і все налагодиться, все буде навіть краще, ніж було. Просто відпускайте минуле. Ну і я хочу сказати, що рік закінчується у нас по старшому аркані башня, а це такі, знаєте, зміни, і вам просто треба бути завжди до них готовими. Ви щось будуєте, а потім воно руйнується. Ви складаєте якісь плани, а потім все йде не по плану. Але найголовніше, щоб ви в цьому не розчаровувалися і вміли починати спочатку. А башня показує, що зміни, вони вам потрібні. І якщо у вас були якісь негаразди, якщо у вас було якесь старе життя або якісь старі проблеми, то до кінця року ви цього всього позбуваєтесь. Пам'ятайте, що друга частина року для вас дуже важлива, тому що як ви тут стартанете, так ви тут підете. Тому ось тут максимально не розтрачайте енергію на зайве, сфокусуйтесь на тому, що треба, сяйте, наповнюйтесь, не залишайтеся в негативі, це дуже важливо, тому що тільки так ви досягнете того, чого ви хочете. Ось таким бачу рік для вас. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!